Спостереження за птахами на прогулянці. Птахи бувають перелітними та осілими. Відліт у теплі краї – це осіннє явище в житті птахів. Перелітні птахи живляться комахами та рослинами, і з настанням холодів спостерігається нестача їжі, і це змушує їх відлітати в теплі краї. Першими ще наприкінці літа відлітають птахи, які живляться комахами. Це ластівки, серпокрильці, зозулі, соловейки, вивільги. За ними відлітають дрозди, перепілки, шпаки. Пізніше за всіх, з першими заморозками, відлітають водоплавні птахи – крижні, дикі гуси, лебеді. Птахів, які восени не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати, називають осілими: горобець, сорока, ворона, сич, дятел, синиця. Осілі птахи знаходять собі їжу взимку, плоди та насіння рослин, личинок комах, яких дістають з-під кори дерев. На прогулянці спостерігайте за птахами.